За цим високим парканом в суботу близько пів одинадцятої вечора сталася пожежа. Через вогонь вибухнув газовий балон. Постраждав двадцятидев'ятирічний чоловік. По зрозумілих причинах його брати не хочуть спілкуватися з журналістами. Доки хлопець знаходиться в реанімації, родичі уже відновлюють житло. Сусіди розповідають, у будинку живуть четверо братів зі своєю мамою. Озиваються про сім'ю лише добре. Говорять, хлопці справжні трударі, допомагають матері та ні з ким не конфліктують.
Сім'я хороша, нема за що балакати, хлопці роботящі, на шахті роблять. А що случилося, все покрито тайною.
Під час пожежі дотла згорів сарай, дах будинку та літньої кухні. Площа горіння склала тридцять квадратних метрів. Можлива причина – коротке замикання. Сусіди розповідають, у вечір суботи були перепади електроенергії. Офіційної причини того, що трапилось, поки немає. Гасили вогонь два загони рятувальників. При гасінні пожежні побачили балони з газом і одразу ж їх охолодили. Та коли почали розбирати лахміття, одна з ємкостей вибухнула.
Внезапно прозвучало так вот взрыв, все, накрыл рыло меня, это сам пожарного и хозяйки с- сына, ну, скажем так, хозяина. Да, он получился как раз из-за того, что он э, ну, был раздет, на него и припало больше. Ну, ударная волна и ожог.
Володимир отримав струс мозку та пошкодження барабанних перетинок. Чує поки що погано, та лікарі прогнозують одужання за декілька тижнів. Другий постраждалий рятувальник отримав опіки очей. Говорить, пощастило, що в час вибуху стояв за деревом, тому і лишився живим. Зір чоловіка вже відновили, лишилось ще кілька процедур для повного одужання.
Я стоял за деревом, получается, ну и на, ру- на расстоянии вытянутой руки эти два баллона были от меня. И так получилось, что вот этот момент, ну, я был за деревом. И он хлопок такой меня откинуло в сторону, в кучу там с этим совсем пылью, грязью. Ну, выбрался оттуда, обратился к медикам, доставили в четвертую больницу областную.
Рятувальники розповідають, неодноразово говорили мешканцю будинку, щоб він покинув місце гасіння. Проте чоловік хотів допомогти та врятувати своє майно. На жаль, саме він і постраждав найбільше. Криворіжець отримав опіки вісімдесят відсотків тіла та больовий шок. З місця пожежі його забрали до реанімації.
шестого числа ночью к нам пос- доставили пациента в крайне тяжелом состоянии. Сейчас этот пациент находится в палатах интенсивной терапии ожогового отделения. Состояние остается крайне тяжелым.
На щастя, чоловік живий. Зараз проходить лікування інтенсивною терапією, тому є надія на його одужання. Рятувальники розповідають, нерідко при гасінні пожеж вони знаходять балони з газом чи каністри з бензином. Незважаючи на те, що зберігати вогненебезпечні речовини вдома заборонено, люди часто нехтують попередженнями. Інцидент, що стався минулої суботи, розслідує поліція.
Відомості е, по даному факту було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
е, за статтею двісті сімдесят Кримінального кодексу України, а саме порушення вимог, встановлених законодавством щодо пожежної безпеки.
Якщо вину доведуть, порушнику погрожує штраф або навіть в'язниця. Та найбільша втрата від цієї пожежі – здоров'я людей, які постраждали. Вероніка Лавріненко, Євген Жулай, Роберт Сіваков, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.